Працюючи з тілом, найголовніше дотримуватися лише двох пунктів. І вони дадуть вам безмежні можливості і максимально круті результати, навіть ті, які ви уявити собі не могли. Це перше, не нашкодь собі, тренуючись, займаючись, або людині, з якою ти працюєш. Друге, це підтримуй баланс харчування, навантаження та відпочинку, ментального розгруження і навантаження. Ось ці всі речі мають бути в балансі. І ці два пункти дадуть вам найголовніше – стабільність, без зривів, без набряків, постійно, постійно в режимі. І ось цей систематичний режим дає неймовірні можливості і відкриває всі горизонти, які тільки можливо для досягнення будь-яких крутих результатів. Схуднення, набору м'язової ваги, відчуття класного тіла, гнучкості, перепрошиття свідомості в плані підтримки нових усвідомлень і нових звичок. Все це в комплексі дає офігенний результат, просто неймовірний, але в довгостроковій перспективі. І що найголовніше тут, ось ці два пункти. Не нашкодь собі або людині, з якою працюєш. І друге, це постійно будь в балансі.